Вже Андрій Козінчук, військовий психолог, у нас в ефірі. Долучається до нас. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
А давайте розпочнемо дійсно із цього питання, яке я, власне, яким анонсувала ваше долучення до нашого ефіру. В Збройних силах України заявили про те, що знищили ще тисячу сто окупантів. І дійсно, упродовж останнього місяця, і не тільки, мова йде про величезну кількість знищених окупантів на території України, зокрема і е, поблизу Авдіївки, адже там е, нині продовжуються активні бойові дії. А як це впливає на російські збройні сили? Чи можемо ми говорити, що ми помічаємо їхню деморалізацію?
Ні, класне питання. Е, вони не знають про це. Е, тобто є люди, ну, військовослужбовці, е, які бачать втрати на свої очі, е, вони бояться все, але, ну, продовжують е, воювати. Навіть в тих селах Російської Федерації, де, наприклад, живе там чотириста людей, і у них вже з цих чотириста людей було двадцять похорон, е, вони все одно, у них, ну, система мислення йде з приводу виживання. Тобто вони більше бояться влади, ніж от загинути. Справа в тому, що для того, аби боятися, їм е, треба було щось втрачати. А так, як вони живуть, ну, жахливо, то і, там терять нічого, такий фаталізм. Тому про деморалізацію на даний момент можемо казати тільки про чинних військовослужбовців, які гинуть дарма. Тому що у них є така штука, що е, ну, відпускають на убой. От, знову ж таки, не хочу обесцінювати, тому що ми часто займаємося обесцінюванням противника. Але на рахунок капіталізації життя, тобто його оцінювання, то Росіюшка поки що дуже, дуже погано до цього відноситься. Тобто вони не жаліють своїх людей.
Ну,
Але з цього приводу деморалізації немає.
ну але тут, бачите, не тільки не жаліють, але і правильно програмують. Ну, правильно, це так погано, напевно, по відношенню до...
Ні, ефективно, ефективно програмують.
Ефективно. Дякую, що поправили.
Так, але просто розумієте, вони цим займаються, це вони не з двадцять четвертого лютого двадцять другого року цим займаються, а, ну, років двадцять. Тобто це, це все було до того. За двадцять років вливали в те, що е, діди воювали, погибали, і це, ну, і це дуже круто. От. Е, і кожен хоче повторити подвиг дідов. От вони і повторюють оцей е, якоби е, подвиг дідов. От, так що, ну, зрозумійте, що це двадцять років величезної роботи проводилось для того, аби промити оці мізки. І при тому, що ж це ж проводилось не для, не для війни в Україні, а для того, щоб просто от послухняно віддати своє життя. Як тільки Росія почне жити добре, е, це все припиниться. Ну, тобто це одна із умов рабства, щоб ти, ну, виживав, а не жив.
От бачите, тут є дилема, тут є дилема, тому що е, м, хтось скаже, що ні, нам потрібно, щоб в Росії було все погано, щоб Росія е, почала розвалюватися із середини, і тоді припиниться війна.
І за...
Ви говорите, щоб вони жили добре.
Е, справа в тому, що зупинити Росію е, можуть, можуть тільки росіяни за допомогою українців і культурного світу. Але тоді, коли критична маса населення Росії скаже «стоп», е, от тоді у них щось може змінитися.
Угу. В цьому контексті, е, пане Андрію, в цьому контексті, а м, чи бачите ви, що критична маса е, українців, та вона е, розуміє багато моментів цієї війни, і вони е, готові мобілізуватися?
Тобто ми...
Я зараз підіймаю тему саме мобілізації та і правильної мотивації з нашої сторони, як правильно мотивувати людей, чи виходить це е, зараз робити, е, тому що потрібно побороти передусім страхи, да, людське єство, звичайний страх померти.
Там, там. Давайте будемо чесні, ми поки що провалюємо мобілізацію. У нас нема взагалі поки що правильної такої програми для того, щоб ми мобілізувалися. Окей. Дивіться, що зробити, щоб це було правильно? Нам необхідна правильна інформатизація. Тому що як ми мобілізуємо людей? Ми кажемо, іди, іди воюй. Ми не кажемо про терміни, про умови, ну, крім зарплати хіба що, мабуть. Ми кажемо якимись загальними фразами. І кожна людина, яка має йти на мобілізацію, вона уявляє цю мобілізацію з точки зору свого культурної взагалі відповідності. І було би дуже круто, аби ми, ну, змінили і сказали, що ми мобілізуємо там на один рік, у нас буде вибір о, обрати професію чи ще якусь штуку. Ну, коротше, от, от такі от, це, це раз. По-друге, ми не використовуємо всі плюси. Тобто ми не говоримо, які, ну, як це кльово для самоактуалізації. Е, просто ви сказали про страх. Страх – це тоді, коли не вистачає інформації. Коли в тебе немає інформації, в тебе є, ну, додумування. Ти думаєш щось. Ну, коли ти, тобі, ти дзвониш рідним, а рідні не відповідають, то ти можеш автоматично подумати, що щось сталося. Чому? Бо в тебе немає інформації. І, і, і от з цим зв'язано. Плюс у нас не задіяні всі ресурси, ну, щодо мобілізації.
Е, я, я про інформаційні. Ну там, білборди, оце все.
Є окремі, є окремі приклади, просто до слова, це рекрутингові компанії, які проводять окремі бригади. Вони, вони, на мою суб'єктивну думку, дуже вдалі.
Дуже... Ні, це, це дійсно правда. Це не тільки е, твоя суб'єктивна думка, це правда. Ну, мова йде про третю окрему штурмову бригаду, плюс дуже багато локальних, наприклад, кожна область має своє Т Р О, і вони також проводять, і все супер дуже виходить. Тому так, це, о, оце було б здорово. Тобто, розумієш, у нас має бути мобілізація така, що, <coughs> що ми прямо боремося за ці підрозділи, там, кожен мріє попасти в цей третій О Ш Б Р, там, чи, я не знаю, шістдесят сьому бригаду. Зараз, на жаль, такого немає. От, ну і знову ж таки, із-за того, що е, немає цієї інформативної штуки. Е, бо ми, нам треба змінити от саму, самі умови мобілізації. Бо кожна людина, коли йде, вона думає, що вона йде не гинути, а не знищувати ворогів. Це неправильна філософія.
Дякуємо, що звернули увагу на важливі речі. Долучилися до нашого ефіру. Андрій Козінчук, військовий психолог, був в марафоні «Єдині новини».